Оце зайшов я, подивився в тіктокові цих молодих спеціалістів по карбюраторах. На це просто не можна дивитися. Їм там ще вчитися і вчитися, а вчитися в мене, так як в мене 40 років стажу роботи з карбюраторами. Ось у нас на ремонті ось такий карбюратор. Я його вже підготував, відмив, ось такий він прекрасний. І в мене є тут спеціальна така лінійка. Вона у нас показує, що карбюратор кривий. Зажимаємо карбюратор в тиски, і нам треба нагріти фланець. Беремо маленьку ось таку горілочку і гріємо фланець. Коли фланець у нас вже нагрітий, беремо мій улюблений інструмент і легенько отак тюк, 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 тюк. Фланець у нас вже почти ідеально ровний. Тепер нам треба зняти поверхностне натяжение металла. Равняем плоскость.